Доброго дня! Мене звати Шаховець Анастасія, я юрист практики банкрутства та проблемної заборгованості юридичної компанії "Приходько та партнери". І сьогодні ми обговоримо тему процедури банкрутства юридичної особи. Процедура банкрутства юридичної особи полягає в тому, що організація, яка не може виконати свої фінансові зобов'язання перед кредиторами, може бути оголошена банкрутом, після чого проводиться процедура ліквідації або реорганізації цієї організації. Які встановлені підстави для проведення процедури банкрутства? Проведення процедури банкрутства може бути ініційоване як самою юридичною особою, так і її кредиторами. Основними підставами для проведення процедури є невиконання або неналежне виконання зобов'язань перед кредиторами, відсутність матеріальних засобів для подальшого погашення зобов'язань, що має бути підтверджене відповідними достовірними доказами. З яких етапів складається процедура банкрутства юридичних осіб? Перше. Подання заяви про неплатоспроможність. Друге. Відкриття справи про банкрутство та накладення мораторію на задоволення вимог кредиторів. Третє. Процедура розпорядження майном, що означає облік активів боржника, затвердження кандидатури арбітражного керуючого, формування комітету кредиторів, розпорядник вимог кредиторів та збори кредиторів. Четверте. Затвердження плану санації, відновлення неплатоспроможності боржника або перехід до процедури ліквідації. П'яте. Розподіл майна банкрута між кредиторами згідно встановлених законом черг. Шосте. Закриття провадження у справі. Які терміни встановлені у процедурі банкрутства? Термін для подання заяви про банкрутство в середньому протягом одного місяця з моменту, коли була встановлена фактична нездатність банкрута виконувати свої фінансові зобов'язання. Термін для вирішення судом питання про відкриття справи про банкрутство не пізніше, як у п'ятиденний строк з моменту подання заяви. Термін для розгляду справи по суті процедури розпорядження майном відбувається у строк до ста сімдесяти календарних днів, після чого процедура санації встановлена законом до п'яти років, а процедура ліквідації в межах дванадцяти місяців з дня закінчення терміну процедури розпорядження майном. Термін для подання вимог кредиторами не менше, ніж у тридцятиденний строк з дня опублікування повідомлення про проведення процедури банкрутства. Які є особливості процедури банкрутства юридичної особи в Україні? Ініціювати процедуру банкрутства має право як боржник самостійно, так і його кредитори за власною заявою. Кредитор має право заявити свої вимоги до боржника у строк до тридцяти днів. Першою стадією в судовому процесі є процедура розпорядження майном. Розпорядження майном боржника в процедурі має право здійснювати виключно керуючий санацією або реалізацією, затверджений ухвалою суду. Законом встановлена солідарна відповідальність керівника юридичної особи у випадку встановлення факту доведення підприємства до неплатоспроможності. У випадку, якщо у вас виникла ситуація, за якою борги погасити неможливо інакше ніж через процедуру банкрутства, залишайте заявку на нашому сайті або телефонуйте за вказаним номером телефону і отримайте кваліфіковану допомогу від "Приходько та партнери".